Привіт, мої любі! З вами сьогодні знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те цікаве, яке можуть розповісти вам числа вашої дати народження. Тобто ви можете бачити свою дату народження, бачити, чи є у вас ті числа, про які я буду говорити сьогодні, і дізнаватися про себе якусь нову інформацію. Про себе, про своїх родичів, близьких, знайомих. І таким чином ви будете краще пізнавати їх, а значить, легше і краще спілкуватися з ними. Я думаю, що це дуже корисна інформація для всіх, тому починаємо. Сьогодні ми з вами будемо говорити про числа один, п'ять і дев'ять. От ви дивитесь на свою дату народження і подивіться уважно. Є там один, дев'ять і п'ять. Е, якщо ви народилися до двохтисячного року, то одиниця і дев'ятка у вас є. Так що вам достатньо народитися або п'ятого числа, або п'ятнадцятого, двадцять п'ятого, або п'ятого місяця, і у вас вже з'явиться п'ятірка. Тому що ми сьогодні будемо саме говорити про всі три е, числа разом. Е, поєднання цих чисел е, дає таку цікаву характеристику людям, тому що вони надзвичайно цілеспрямовані. І одиничка їм дає якусь ідею, п'ятірка дає мотивацію для того, щоб її виконати, цю ідею в матеріальному світі, як то кажуть, і дев'ятка дає можливість все привести до результату. От що це за люди такі, які мають всі ці три числа разом у своїй даті народження? Оскільки до двохтисячного року таких людей було досить багато, то <laughs> вони якраз відрізнялися від усіх інших тим, що і, і цей період от до двохтисячного року відрізнявся якраз тим, що дуже багато було людей, які хотіли приходити до своєї якоїсь мети, які мали якусь цілеспрямованість, хотіли будувати якусь кар'єру, ну от такі наполегливі, вперті, хотіли добиватися свого. Оце саме про цих людей ми будемо з вами говорити. Після двохтисячного року таких людей вже буде набагато менше, тому що двохтисячний рік починається з двієчки, вже немає одинички, рідше вона буде. От, ну і, і дев'ятку теж будемо зустрічати дуже рідко. А вже так, щоб вони попадали всі разом, то це буде дуже рідко. І це означає, що от таких цілеспрямованих людей, трошки впертих, які йдуть до своєї мети, незважаючи ні на які перешкоди, буде менше. Побачимо, чи це буде на краще, чи це буде на гірше, тому що якщо буде менше ідей таких і менше буде прагнення у людей реалізувати свої якісь ідеї, то, можливо, менше буде якихось винаходів, можливо, менше буде якогось прогресу, я не знаю. Але за от, з тисяча дев'ятсотого по двохтисячний рік ми пережили таку технологічну і індустріальну революцію, що, ну, я не знаю, чи є ще такі часи, коли, чи будуть такі часи, коли можна буде з цим порівняти. Тому що від, е, <clears throat> я не знаю, від лопати прийти до е, екскаватора, який працює е, без людини, від е, цієї, е, коня до е, машини, яка е, теж управляється людиною десь там, вона сама розвозить людей, куди їй хочеться розвести, телефони з відеозв'язком, що навіть уявити собі, <laughs> тоді було на початку е, століття, навіть уявити собі було це тяжко. А зараз ми всі маємо, і чим це воно закінчиться, як далі піде, будемо бачити, який прогрес ще буде. Ці люди, от хто мають одиничку, п'ятірку і дев'ятку, для цієї планети зробили дуже багато доброго, може, зробили і багато, ну, такого войовничого, тому що у людей, е, які е, мають, е, от, особливо дев'ятку, в таких ситуаціях, коли вони мало, мали в дитинстві мало, коли в дитинстві їм забороняли робити те, що вони хотіли робити, вони виросли такими впертими, наполегливими, І в дорослому житті вони оце все, цю свою впертість, наполегливість, вони її реалізують, і деколи вони її реалізовують через війни, через войовничий такий характер, через впертість, прямолінійність, е, ну, яка просто не дозволяє людям е, по-дружньому спілкуватися з іншими людьми. Але все ж таки в цих людей є дуже багато хорошого. Тому що по одиничці у цих людей є дуже багато ідей. І по п'ятірочці вони роблять тільки те, що по серцю. Тому що п'ятірочка, якщо брати матрицю будь-яку, то вона стоїть в центрі, це серце матриці, це те, що подобається, робить людина. А те, що їй не подобається, дуже важко її заставити робити. Дев'ятка завжди, вона з однієї сторони от, прагне до перфекціонізму якогось, до ідеального якогось такого стану, ідеальної якоїсь такої роботи. З другої сторони, от є ця агресія і є трохи така самовпевненість, може десь, яка в хороших умовах їй якраз дозволяла робити дуже багато, тому що виникала ідея, їй подобалося реалізовувати цю ідею в житті, і вона таки на дев'яточці приходила до якогось матеріального результату обов'язково. От це така характерна риса цих людей. Ну, оскільки вони такі прямолінійні, і як вони щось хочуть зробити, то їм хоч кол на голові тиши, він, вони все рівно будуть йти вперед. От такі їх основні характеристики. І тому, е, ну, деколи з вами, е, мої дорогенькі, ну, я, до речі, теж <laughs> відношуся до цієї категорії, е, трошки тяжко деколи буває спілкуватися. Оця така прямолінійність, коли е, інші люди можуть боятися її трошки цієї прямолінійності, і через те, може, навіть своїх якихось цілей цим людям трошки тяжко досягати, тому що якби було спілкування з людьми більш таке дипломатичне, а саме про, про це я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли у вас є ця одиничка, п'ятірка, дев'ятка, то ви зверніть увагу на те, що вам у, у спілкуванні треба бути більш дипломатичними. Це дасть вам можливість більше спілкуватися з іншими людьми, більше їм подобатися, тому що дипломати подобаються всім, а це означає, що у вас буде більше людей, які допоможуть вам реалізувати ваші цілі. А це ж непогано, правда?
Ці люди деколи, ну от, <laughs> зовсім не хочуть нікого слухати, коли в них є оця ідея в голові. І в мене, до речі, були такі ситуації в житті, коли я вкладала навіть дуже великі гроші в те, що я хотіла зробити, от в цю мою таку ідеальну мрію. І люди, які пройшли через це, мені казали, що ось це не спрацює, не роби так, бо ти втратиш гроші, втратиш час, а все рівно нічого не вийде. Ми вже пробували. Але думаю, хтось пробував, а я от все рівно, я от так же ж хочу. І так воно, мені здається, таке потрібне людям, бо ж по дев'ятках ще ти хочеш якихось масштабних таких проєктів. І служити людям, от дійсно щось зробити таке, щоб воно було потрібно людям, щоб приносило якусь користь. А не послухаєш розумних людей, ну, закінчиться тим, що втрачаєш великі гроші дійсно і час. Тому цим людям треба обов'язково оточувати себе дуже розумними людьми. Людьми дипломатичними, які можуть знайти до них підхід, мати терпіння і підказати, що все ж таки залиши це. Тому що, ну, життя буде витрачено напрасно, як то кажуть. Це обов'язково той урок, який хочу, щоб ви, ну, взяли собі. <clears throat> І щоб ви зрозуміли, що це дуже важливо. Вони не хочуть нікого слухати, втрачають те, що можна було би зберегти. І потім, ну, в таких людей може появлятися таке, така якась злість, от, на тих, що, може, її не зрозуміли, <laughs> навіть на тих людей, яких вона ніколи не бачила і не чула, а все рівно от таке невдоволення, що на багато років може просто вибити тебе з сідла і вже нічого не хочеться робити. То щоб такого не траплялося з вами в житті, пам'ятайте, що якщо щось не йде так, як ви задумали, то на це може бути якась причина. І досить поговорити з тими людьми, які мають якийсь досвід в цій області, в цій матерії, і ви вже зрозумієте, що ви йдете кудись не туди. Бувають ще такі ситуації, що якісь пере... появляються такі перепони, які дають вам знак. От там же ж дев'ятка є, а вона ж пов'язана от якось з цим всесвітом. І вона дає знак, не туди йдеш сьогодні. Можливо, завтра можна буде йти по цьому шляху, але сьогодні не варто.
І е, у мене, наприклад, я пам'ятаю, от в, в тій ситуації у мене були такі, такі знаки, тому що, наприклад, те, що мені обіцяли робити за тиждень, мені навіть за шість місяців не робили. Розумієте? Е, коли ти, наприклад, купляєш допомогу якогось спеціаліста, і в результаті цієї допомоги ти не просунулася, як то кажуть, навіть ні на одну одиничку, то це означає, що щось, щось не те, щось не, не, ми, не по тій дорозі ти йдеш. І коли тобі відверто навіть е, люди кажуть, що ти, можливо, робиш е, ну, таке, що ти в стозі сіна е, шукаєш голку, яку неможливо там просто знайти. От на це обов'язково треба звертати увагу. Е, тому що, е, ну, от я казала, що це може вибивати на довгий час тебе з сідла і потім нічого не захочеться робити. А ще гірше, якщо люди йдуть в, е, ну, в якийсь негатив, закриваються в собі, якщо надходить якась депресія, закриваються від інших людей, йдуть в одинокість якусь, ну це зовсім, зовсім, зовсім погано. І людям, в кого є одинички, п'ятірки і дев'ятки, треба про це обов'язково пам'ятати. Ну і що тут ще можна от з цього винести? Що якщо якісь ідеї у вас не виходять, то може не все варто і вцілювати, втілювати в життя. Можливо, є таке, що й не треба його робити. І треба над цим просто подумати трошки, дати час собі роздумати дуже добре. І співвіднести якісь факти, можливо, і самі прийдете до роздумів, у своїх роздумах до того, що цю ідею просто не треба втілювати. <clears throat> Ну і, звичайно, коли такі ситуації в житті трапляються, <clears throat> людина отримує велику мудрість. Але чи зможе потім вона ту мудрість використати в майбутньому житті, це вже велике питання, тому що якщо, як я вже казала, піде в депресію, то там уже не до того, щоб людині щось хотілося робити. Навіть з тією мудрістю, яку вона може витягнути от з певної якоїсь ситуації. І уявіть собі, що як ці, ці числа, от одиничка, п'ятірка і дев'ятка, вони ще й повторюються, наприклад, дві одинички є, дві п'ятірки, дві дев'ятки, то вони ще більше підсилюються. Уявляєте, оце прямо людина пре вперед, і ні, ніхто і ніщо її не може зупинити, поки не зупинить щось, як то кажуть, страшне, якась, якась втрата. <clears throat> матеріальна там чи моральна якась втрата, то краще до цього не дотягувати, як то кажуть. <clears throat> Коли е, у вас підсилена така одиничка, е, тобто є дві там чи більше, то це означає, що у вас ще більше цієї завзятості і впертості є. Звертайте на це увагу. Якщо підсилена п'ятірочка, от є дві чи три п'ятірочки, то це означає, що <clears throat> ви можете мотивувати себе тим, <clears throat> що хочете комусь допомогти, що хочете для себе якоїсь такої емоційної свободи. От я це хочу робити і я це буду робити. Якщо ви будете бачити оцю двойну там п'ятірочку чи е, потрійну, не знаю, як, як в кого буде, е, <clears throat> і при цьому ще й одиничку і дев'ятку, то ви просто давайте собі зрозуміти, що е, тут оце співчуття і оце бажання такої, ну, свободи емоційної, таке сильне, що вам може застеляти ну, очі трохи. І треба їх відкривати і реально дивитися на світ. Ну, якщо підсилена дев'яточка, то у вас тут можуть бути завищені амбіції якісь. От, от ваше его, я хочу це зробити для того, щоб комусь щось доказати, як то кажуть, чи із-за того, що я можу це зробити найкраще. <clears throat> Тому що тут якраз і перфекціонізму дуже багато, і ідеального такого перфекціонізму зробити якнайкраще. От. Ну, а воно не завжди так виходить, як то кажуть. От, то на це треба обов'язково звертати увагу. Є дуже багато хороших, ну, таких рис е, у вас, коли ви маєте одиничку, п'ятірочку і дев'ятку. Але коли ви не дуже слухаєте себе, людей поряд з вами, то може виникати ось така впертість, е, уже нездорова. І може виникати войовничість, агресія. От вона вам зовсім не потрібна. Тому я бажаю вам реалізувати в житті всі ваші цілі, які ви ставите на одиничці, реалізувати все те, що вам подобається на п'ятірочці, мати дуже хороший результат на дев'яточці з того всього, що ви задумали. Але пам'ятайте, що Шлях до своєї мрії, до тої мети, якої ви поставили, він непростий. І деколи треба розуміти все, що трапляється на тому шляху. І, можливо, деколи відмовитись від нього прямо на початку вже. Ось це такі основні думки, які хотіла я до вас донести, коли ви маєте одиничку, п'ятірочку і дев'яточку у вашій даті народження. Пишіть мені у коментарях, наскільки ви зрозуміли те, що я хотіла вам підказати, чи були у вас такі ситуації в житті, тому що е, таких людей, е, мені здається, досить багато. Е, мого віку, трошки молодші, от зараз ці молоді лідери, які будуть підходити, як то кажуть, е, для того, щоб управляти державами, е, для того, щоб робити щось, якісь загальні такі проекти, е, планетарні. От вони дуже часто можуть мати е, такі числа. І якщо ще й тут є число життєвого шляху або дев'ятка, або сімка, то їх от тягне до такого якогось ідеального, е, щось зробити таке ідеальне, щось зробити те, про що ніхто ніколи не чув і не знав. І пам'ятайте, що деколи треба себе зупиняти, коли ви бачите, що щось не йде так, як хотілося би. Я бажаю вам успіху у всіх ваших мріях і у всіх е, тих справах, які ви собі поставили і сьогодні їх виконуєте. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.